Всім благословення, любі. Секрет від Майкла Фарадея. Як прожити результативне та яскраве життя. І взагалі, яким чином можна прожити е, це таке життя, щоб залишити після себе спадщину для наступних поколінь. Таке откровення сьогодні е, від відеопасторів. Сьогодні ім'я Майкла Фарадея, можливо, хтось не знає і не чує, не чув, відоме всім школярам із підручників фізики. Він вважається найбільшим вченим експериментатором усіх часів і народів. А світ сучасної електрики бере початок з його винаходів та дослідів у лабораторії. Його життя – чудовий приклад життя вченого християнина. Завдяки відвідуванню християнської церкви з дитинства та вихованню в сім'ї. Фарадей вірив, що люди, незважаючи на те, що можуть робити багато добрих справ, є грішниками. Всі ми це знаємо, що люди грішники. І порочними за своєю сутньою. Ну, так, він вірив у те, що гріх поділяє людину з Господом, і те, що примирення з Богом настає лише через покаяння і віру в нашого Спасителя Ісуса Христа, який заплатив за наші гріхи. Він також знав, що для спасіння кожній людині потрібно особисто звернутися від гріхів до Господа, що є першим початком вчення Ісуса Христа. Наприкінці життя Майкл Фарадей, усвідомлюючи короткочасність взагалі життя, відведеного нам на землі, писав: «Мої земні сили слабкішають день у день. І наше щастя у цьому, що справжнє, благо над миром того, як наші сили тянуть, нехай воно зроблять нас схожим на маленьких дітей, які довіряють себе Отцю Небесному, Отцю милосердя, приймаючи Його невимовний дар. Я схиляюсь перед тим, хто є Господь». Всього на момент смерті Фарадея він отримав дев'яносто сім, дев'яносто сім на секундочку, титулів від Академії наук різних країн за свої дослідження та відкриття. Не тільки він, а його провідні вчені, які продовжили його життя. Благословення всім, надихайтесь Майклом Фарадеєм, і щоб дійсно наше життя було повноцінне в Господі. Благословення, любі.